Доброго дня, першокласники! Привіт, Равлику!
Привіт.
Друже, ти любиш казки?
Звичайно, хто ж їх не любить?
У такому разі пропоную сьогодні на уроці завітати до казки.
Чудово! Як вона називається?
Ти обов'язково дізнаєшся про це, коли відгадаєш загадку. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онучка несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Ця казка як зветься? Хто б відповів?
Сонечко, я знаю, це казка про червону шапочку.
Правильно, однак сьогодні нас очікує не лише мандрівка, а й важливе завдання.
Дуже цікаво. Розкажи, що необхідно зробити.
Ми повинні допомогти червоній шапочці швидше потрапити в гості до бабусі.
Упевнений, дітки нас підтримають. Ой, як смачно пахне кошик червоної шапочки.
Равлику, це не кошик пахне, а те, що в ньому лежить. Пригадай, що дівчинка несла бабусі.
Здається, пиріжки.
Саме так. Два пиріжки з м'ясом і один із сиром. Порахуй, будь ласка, скільки всього пиріжків було в кошику червоної шапочки?
Два пиріжки з м'ясом і один із сиром. Усього три.
Молодець, Равлику. Тепер скажи, яких пиріжків більше, а яких менше?
З м'ясом два пиріжки, з сиром один. Отже, з м'ясом пиріжків більше, а з сиром менше.
Як це можна зобразити?
Не знаю. Дітки, підкажіть мені.
Ми можемо зобразити це за допомогою знаків менше і більше. Якщо пиріжків із м'ясом більше, то запишемо так. 2 більше, ніж 1.
А якщо пиріжків із сиром менше, то запишемо.
1 менше, ніж 2.
Правильно, Равлику. Що ти можеш сказати про число 3? Як воно утворилось?
Число 3 на письмі позначаємо цифрою 3. Крім того, воно складається.
Бачу, Равлику, тобі потрібна допомога першокласників.
Я теж так думав. Число 3 складається з 1 і 1 і 1, або з 2 і 1, або з 1 і 2. Крім того, в нього є сусіди 2 і 4.
Молодець, друже! Равлику, як ти думаєш, якою стежиною червона шапочка швидше дійде до бабусиної хатинки?
Навіть не здогадуюся.
Гаразд, тоді скажи, як називають лінії, утворені стежками?
Друзі, можливо, ви знаєте? Перша лінія крива, друга пряма. Я подумав і вирішив, що дівчинці краще йти до бабусі прямою стежкою, тому що вона коротша, ніж крива.
Чому? А вже ж, Равлику, ти знаєш, які дерева ростуть біля бабусиної хатки?
Ялинки.
Правильно, з яких геометричних фігур складаються ці ялинки?
Дітки, поміркуймо разом.
Ці ялинки складаються з трикутників.
Правильно, равлику, ось послухай. Чи нас постав, чи покрути, торкнись, порухай, чи потри, перенеси туди і сюди. У нас всього по три. Вершини три і три кути, три сторони, як не крути.
Смачні. Чому ж їх так мало?
Друже, про що ти говориш?
Про пиріжки. Ми допомогли червоній шапочці безпечно потрапити в гості до бабусі. Врятували її від злого вовка. А вона нас лише одним пиріжечком пригостила.
Равлику, невже ти забув? Дівчинка несла гостинці своїй бабусі.
Справді, дякую, сонечку, що нагадала. Урок був дуже цікавий, тому про все інше я забув.
До речі, равлику, дітки хочуть послухати висновок уроку.
Гаразд, сьогодні ми ознайомилися з числом та цифрою 3. Навчилися його утворювати.
Крім того, ознайомилися з кривими та прямими лініями.
Навчилися розпізнавати трикутник. До побачення!
До наступної зустрічі!